Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні будемо проводити перше оприскування фундукового саду. Будемо застосовувати такі препарати: фунгіцид Тазис з розрахунку 5 грам на 10 літрів води, добриво формула 20-20-20 20 грам на 10 літрів води, 5 грам інсектициду Моспілан, 15-10 грам можна дати прилипача і 20 грам стимулятора росту. Дуже хороший препарат. Ось такі з таких препаратів робимо бакову суміш і приступаємо безпосередньо до оприскування. Безпосередньо до оприскування наносимо щільний шар роствору на наше дерево. Як правило, ми робимо ручним оприскувачем і ось таким чином накриваємо повністю все дерево. Бажано це робити у безвітряну погоду. Дуже добре працювати. Ось дивіться, як накриває по листу. Бачите? Ось такі великі дерева вже трохи важче оприскувати, але обходимо їх по колу і все.